Привіт, шановні друзі! Ви на каналі Carp Drive, з вами я, Кислюк Олександр. І сьогодні ми знову з вами зустрічаємося в цій гарній студії для того, щоб обсудити питання, ті, які безпосередньо е, турбують рибаків. Сьогоднішня наша тема буде це методний пелетс, так званий методний пелетс, мікси з його і все, з чим його їдять. Для багатьох рибаків останнім часом флет-методна або методна ловля стала досить таки популярною, тому що це фактично інструмент, завдяки якому, оснастка, завдяки якій можна швидко зробити прикормку, швидко її е, залити і закинути. Тому ця тема актуальна. Ну і крім цього, самі підписники мене просили зробити, скажімо, поговорити на цю тему. Отже, давайте перейдемо до самої суті, що таке взагалі пелетс. Пелетс – це, можна сказати, гранули для корміння риби. Основна його ціль – це нагодувати рибу. Як правило, пелетс використовують в досить таких великих господарствах, де розводять лосося, сома, горбушу і інші корисні та цінні риби. І в цих господарствах для того, щоб риба росла правильно, росла, набирала масу, її годують пелетсом, де, де його роблять на основі, скажімо, збалансованого харчового вмісту, для того, щоб рибі, він гарно перетравлювався і риба набирала масу. В процесі, коли цю пелетс використовували, самі виробники побачили, що він користується великою популярністю. І тому деякі такі виробники, як Копенс, виготовили окрему лінійку своїх пелетсів, які, яка саме предназначена для ловлі риби. Це, наприклад, такий так званий методний пелетс Коарес двохміліметровий, Black Halibut, Green Betaine, Red Halibut. Це пелеці, які виготовила лінійка виробників Копенс спеціально для того, щоб рибаки її ловили. Вона додала сюди деякі інгредієнти, завдяки яким рибу, риба цікавиться даним кормом, підходить, клює, тобто активно себе поводить. Інші виробники, <clears throat> скажімо так, які в, роблять менш якісний пелетс, таких лінійок не мають. Ну, при-, принаймні з того, що я знаю, а знаю я про пелетс досить багато, тому що займаюся ним вже п'ятий рік. І розумію, про що я говорю. Але цей пелетс, оскільки він, його вартість досить невисока, самі рибаки взяли його на озброєння і самі використовують. Хоча він не є окремою виділеною лінійкою в того виробника, який його використовує в цілях як годування риби. Тому це дуже важливий момент. Тому я на цьому наголошую. Основна задача пелетса – це нагодувати. Тому основна задача рибака – розуміти це і не переборщити з цим. Розуміти, що він дає і скільки він дає. Тому він завжди завдяки цьому отримує результат. На хвилиночку переб'ю, поки буду розповідати вам далі. Замочу приготовлений пелетс, покажу, просто хочу показати, яка буде динаміка його роботи. Для того, щоб наш... Тут мікс пелетса йде, це Куарес, пелетс, він йде нежирний тридцять два відсотки, Black Halibut, Red Halibut. Я замочу його трошечки таким, такою рідиною, куди входить ліквід і водичка. І він поп'є трошки водички, набухне для того, щоб ми змогли зробити завдяки чому, скажімо так, пальчиком, ложечкою помішаємо, щоб він трошечки у нас набрався. І далі розкажу, як вирізняти, що робити для того, щоб рибалка у нас на методний пелетс була хороша. Хай постоїть. І так, як я вже казав, виділена лінійка є виробників Копенс, ті, ті самі, що роблять пелетс для Сісімуру і так далі. Один з його варіантів це є Куарес, він найбільш розповсюджений, тому що має досить низький вміст жиру, це фактично тридцять два відсотки. Оскільки він не є такий жирний, в нього можна фактично використовувати цілодобово. Кажу цілодобово, всесезонний, можна сказати так. Гранула складає два, розміром два міліметри. Він гарно впитує водичку, різні ліквіди, якщо ми використовуємо його і хочемо вирізнити чимось наш пелетс. Він гарно працює, тобто допиває воду вже в самій воді і гарно працює, гарно приваблює рибу. Інший пелетс, якщо брати, скажімо, Red Halibut, вміст жиру в ньому складає вже понад сорок два відсотки. Він же йде більш жирніший, більш насичений жирами та амінокислотами. За рахунок він має більшу привабливість, але вся ситуація в тому, що його теж не використаєш багато по холодній воді, тому що риба може ним насититись. Але враховуючи той факт, що діаметр гранул складає всього-навсього два міліметри, це фактично оптимальний варіант для того, щоб не наситити рибу. По, е, це є Red Halibut, є грін бетаїн з вмістом так званого бетаїна, теж жирний, теж вміст жиру складає сорок п'ять відсотків. Є Black Halibut, так званий, це те, що виділено лінійкою Копенс. Відповідно, з цих, на основі цих пелеців ми робимо мікси. Збалансовані мікси для рибалки, так звані стік чотири ікс, стік три ікс, три ікс це трьохсоставний пелець, чотири ікс це чотирьохсоставний пелець. Для того, щоб риба реально зацікавилась, ну, збалансоване харчування, збалансована прикормка для риби, завдяки якій ви будете отримувати красні, класні результати. Це вже перевірено. Не один десяток, а то й сотня рибаків отримують результати, задоволені, все супер. Крім того, ви вже знаєте, що в нас виходять лінійки флет метод мікси, це йдуть набори, в яких зосереджена увага на самому міксі, в кожному наборі свій мікс, в залежності від того, в яку пору він більш-менш буде використовуватись, то що зрозуміло. Рибна серія більше по холодній воді, е- серія спецій також, якщо брати фруктову чи солодку, вже по теплій воді, і щоб воно гарно працювало. В якій є ліквідік, в такій самій баночці, в якій є попапчики і насадочний пелетс, для того, щоб ви могли попробувати половити так само на нього. Особливо актуальний, до речі, пелетс, то я вам розкажу такий лайфхак, хак, саме по холодній воді, насадочний, тому що він має дуже високий вміст жиру, і завдяки цьому а, риба, яка, а, скажімо, після зими досить така неенергічна, вона старається витратити максимум калорій для того, щоб задовольнити свій апетит, я би сказав так. І тому вона часто нападає на рибу, особливо по весні, знаючи, що насадка сама атрактивна і жирна, вона саме таку насадку з задоволенням бере. Нещодавно хочу також зробити деякий анонс. Ми випустили лінійку преміум флетміксів, флет метод міксів з шести смаків, куди входять найкращі пеліці, ті, які є на даний момент для рибалки. Це пеліці Сісімур, це пеліці Копенс. Цих двох, я думаю, виробників вам цілком достатньо для того, щоб розуміти, що ми стараємося, щоб наш продукт був реально якісний.
Поки вже наш, скажімо, мікс трошки набух, ну ще не, ще не трошки, ще чуть-чуть дайте часу, щоб у нас гарно все зліпилося. Стосовно використання методного пелетса. Оскільки методний пелетс в нас знаходиться на самій кормушці, на самій кормушці, і ми хочемо, щоб він все-таки е, зацікавив нашу рибу, вона клювала, старайтеся робити сам пелетс все-таки з міксів, тому що він насичений як жирними, так і нежирними пелетсами. Завдяки цьому риба, яка буде зацікавлена, і оскільки в нас насадка сама невелика, вона буде зацікавлена, так як я, я вже казав, повторюся, вона буде підходити і е, брати цю насадку з задоволенням. Для рекомендацій для використання в теплій воді, ну, як таких немає, можна використовувати як жирні пелеці, так і нежирні. Більшість, можна сказати, жирні, тому що риба активна, риба харчується, риба зацікавлена, вона більш активно, скажімо, їсть саму насадку, і тому можна використовувати і такі види пелець. Перейдемо до самої оснастки, щоб ви все-таки побачили, як формується сама, скажімо так, кормушка, як пелець цей працює і фактично, як він працює в самій воді, динаміка його роботи. Надіваємо поводочок, фіксуємо хвостовичком, все робимо так, як є. Беремо нашого попапчика, ложимо в прес-форму. Прес-форму використовуємо пластикові форми. Я знаю, що на ринку є багато різних, там, скажімо, силіконових. Ну, от щось мені силіконове не дуже подобається. Наложуємо наш пелетс, який набух і впитав трошки рідини, скажімо, не повністю, ну, але так, в міру. Тож основна задача, щоб пелетс все-таки не повністю впитався, а набрав води, завдяки цьому мав, скажімо так, ліпучу таку здатність, для того, щоб він нам, нас гарно пішов на саму цю. От ми зліпили наш, нашу кормушку за допомогою прес-форми, за допомогою цього. І зараз я вам вкину в воду для того, щоб ви через деякий час побачили саму динаміку, саму роботу даного мікса. Акуратно вам воду, щоб Тобто, попадаючи фактично в воду, пелетс набухає, тобто він допиває цю воду, і завдяки цьому він набухає і виштовхує нашу саму оснастку. Зараз це буде видно безпосередньо, коли він до, доп'є цю воду. Тобто, іменно із-за цього він якоби нам цікавий. І він, виходить, що буде, зробить нам таку деяку оболочку навколо нашої кормушки, і цим буде приваблювати рибу. При тому, що той пелетс, який буде знаходитись всередині самої кормушки, він не буде так, е, він не буде так вилітати, все-таки буде зосереджувати увагу риби на своєму кормі. Поки у нас проводиться невеликий такий е, творчий експеримент, е, розкажу по пелетсах більш е, дешевого формату, які є, е, які використовують рибаки, і чи використовують, чи не використовують, але ви маєте це знати. Фактично весь якісний пелетс, який є в Україні, використовується чи привозиться до нас за кордону. Дешевий варіант – це польський пелетс, так званий аміно або трут. Аміно теж з невисоким вмістом, е, з невисоким вмістом жирів, десь біля тридцяти відсотків. Якщо брати трут пелетс, він теж чуть жирніший за сорок відсотків. Трут – це форелевий, його використовують для годування форелі. Це я кажу чітко, тобто в польському пелеці немає виділеної лінійки, тому так. Розчиняється він набагато швидше, ніж розчиняється пелетс з якісний пелетс. Тобто, якщо він положить годинку, у нього фактично вже на, на точці не буде. Використовується він досить таки популярний серед рибаків, ну, в першу чергу, напевно, із-за того, що його вартість, його можна використати якоби більше. Але питання, от, до речі, у нас починає розпадатися, допивати, починає набухати. Зараз побачите, як вийде гарна оснастка. Але питання в тому, що да, можна використовувати дешеві корма, можна використовувати будь-які пелетси, але справа в тому, чи буде від цього результат, можливо, деколи краще взяти о, все-таки невеличку пачечку п'ятсотграмового пелетса і заплатити за нього майже такі самі гроші, як за кілограмову чи дев'ятсотграмову. Але при тому результат ви отримуєте зовсім-зовсім інший, ніж той, який ви хотіли. Принаймні, впевненість в тому, що ви приїхали на рибалку, використовуєте гарні корма і зловите гарну рибку, у вас буде в рази більше, ніж, скажімо, тоді, коли ви будете. Але це вибір кожного, у кожного є свої можливості, у кожного є своє бачення. Це всього наш погляд команди Carp Drive на те, як, як працює чи як буде працювати Методний пелетс в воді, це не значить, що це є панацея від цього, але я хотів би, щоб все-таки ви дослухались до наших порад і щоб ваша рибалка була вдала та гарна. Давайте ще деякий час прослідкуємо за тим, що відбувається у нас в нашому акваріумі, так як би сказав, на дні водойми. Пелетс ще допивається, починає наша кормушка грати і, е, е, скажімо, обсипатися. Отже, щоб було зрозуміло, такий процес у нас проходить на дні. Е, пельчик обсипається, рибка підходить, їй цікаво, реагує на запах, який був додавлений, скажімо, в ліквіді, якого ми додали. І таким чином вона е, зацікавиться нашим кормом і клює. Ще один момент, який би я хотів наголосити, то що дуже часто виникають питання у наших глядачів стосовно о, фруктового пелетса. Фруктовий пелетс, принаймні у відомих мені виробників, не виробляється. Вся їхня база – це є база рибна. Тобто вони по-любому виготовляються всі на рибі. Для того, щоб додати аромата нашому риб-, пелетсу, наприклад, той самий Коарес, він дуже гарно впитує рідини і дуже гарно віддає, дуже гарно віддає аромати в самій воді. Для цього достатньо взяти ліквіда, розвести його в водички один до двох, можна один до трьох, додати до нашого пелетса, він нап'ється водички. Зараз я додав там те, що мені сподобалось, аромат полуниці. Просто бомба, вам не передати. Рибно-полуничний аромат – це те, що треба для риби, для того, щоб вона просто не їла, а просто кидалася на ту наживку, повірте мені. І все. У нас в Україні, да, я знаю, що продається пелетс фруктовий, але ну, я вам, по-перше, скажу, там взагалі нема ніякої пресовки, він розтає за тридцять-сорок хвилин. По-друге, ну, це не той пелетс, завдяки якому можна досягати хороших результатів. Можливо, на якійсь безпосередній рибалці, коли риба там кормиться і вона кидається на будь-що, можна зробити якийсь результат. Но не тоді, коли ви хочете зловити, наловити класно, отримати задоволення. Тому зверніть на це увагу, це ваш вибір, але я на цьому зосереджую увагу. Це фактично все, про що я хотів з вами поговорити, про що, на, на що я хотів саме зосередити вашу увагу. Надіюсь, цей випуск нашої передачі про методний пелетс був для вас цікавий. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, колокольчик, все як треба. До нових зустрічей, до нових передач та ні хвоста вам, ні луски. До побачення.